Так, друзі, всім привіт, хто мене дивиться. Це прямий ефір. Я хочу показати, тому що реально немає поняття. Я зрозуміла головне питання, яке я повинна озвучити. Я <laughs> так працювала довго над цими закритими каналами з іноземних мов, прямо від початку війни, що в той період в мене були брекети. І я замість того, щоб слідкувати за своїми зубами і за брекетами, я була зайнята тим, що я з день і ніч працювала над 20 з чимось каналами, це 100 тисяч, більше ніж 100 тисяч аудіо. Чому я так вчепилася за те? Це були і особисті питання, і питання такі, що почалася війна, і я зрозуміла головне в своїй голові, що багато людей зараз будуть виїжджати, і я хочу допомагати не тільки польською мовою, тому що польська мова, ну, вона тільки одна, так? Ну, не те, що одна, я викладач, і, ну, Польща найближче, так? Але я зрозуміла, що, ну, є ще інші країни, так? Люди невідомо де опиняться, в Іспанії, в Італії, в Португалії. І в мене було якесь таке бажання, ну, от, і взагалі от народився цей метод, як він взагалі народжувався. Спочатку я думала, що це будуть подкасти, потім я вже це зробила, як знаєте, як телеграм-канал, і потім вже це вже стали ось ці телеграм-канали по рівнях і по темах в тому вигляді, в якому вони є. І, можливо, ще щось зміниться. Але я просто хочу вам зараз показати, як це все виглядає, ну, насправді. Що це таке? Ви, коли купуєте ось ці канали з іноземних мов, англійська, французька, іспанська, турецька, португальська, німецька, так, ви отримаєте посилання на телеграм-канали. Ви за цим посиланням переходите, наприклад, приєднуєтесь до цього каналу, він у вас в телефоні. І що з цим ви робите? Доступ у вас залишається постійно. От ви приєдналися за цим посиланням, яке я вам даю. Наприклад, ви купили там французьку А1, чи французьку А2, чи німецьку А1, А2. Так, і ви що робите? Ви от можете листати в сам початок каналу, можете клікати на закріплене повідомлення. Ось тут є закріплене, бачите, пише прикріплене повідомлення. Ви клікаєте туди і переходите, наприклад, в сам початок каналу. І от зараз тут є нумерація. Наприклад, тут є там 2000 аудіо чи 3000 слів і речень, і от ви доходите от до першого, так, от я долистала, бачите, це початок каналу, от це французька А1, і такі самі ідентично виглядають з інших мов. І от ви перейшли у цей початок каналу, і у вас тут є тема «Привітання, прощання», 1, 2, 3, і ці слова на цю тему. І ви собі так в своєму темпі захотіли, вивчили. Можна вчити по темах, але там треба бути уважним, щоб ви якогось слова не пропустили. Краще вчити по порядку, от коли є час, коли є бажання. Наприклад, ви хочете послухати, як буде французькою Ну, наприклад, таке складніше речення. Тут, ну, тоді складніше, ви листаєте вниз, тому що рівень А1. Наприклад, польські жінки красиві. Написано французькою, написано українською переклад, і ви хочете послухати вимову. Включаємо 293.
Les Polonaises sont belles. Les Polonaises sont belles. Les Polonaises sont belles. Les Polonaises sont belles.
Бачите, воно вмикається стільки разів, скільки ви хочете. Вам вже достатньо, ви вже прослухали кілька разів, все, виключаєте і включаєте далі той запис, який вас цікавить. Наприклад, як буде так, я не знаю багатьох канадців.
Je ne connais pas beaucoup de Canadiennes. Je ne connais pas beaucoup de Canadiennes.
Так, і виключили. Вам не треба вже, ви прослухали далі. Наприклад, ви хочете наступну тему, тема загальні питання або місяці. Як розібратися з цими аудіо? Я вам надаю інструкцію, завжди я є на зв'язку. От ви клікнули на аудіо, потім отут пише невідомий виконавець, вас вибило ось ці всі аудіо в Телеграмі, і обов'язково має бути так, що зліва має бути дві сірі стрілочки, справа сині одиничка.
Le mois.
Це буде означати, що ви вмикаєте те аудіо, яке ви хочете, вибираєте, і воно буде прослуховувати скільки разів, скільки ви хочете. Якщо ви таких налаштувань не зробите, то ваші аудіо будуть вмикатися або в переміжку, або одне за друге, ви просто не будете встигати прочитати переклад, так? Тому що ви будете слухати лише вимову. Це не подкасти, бо подкасти ти запхав в вухо, і ти слухаєш тільки там «Je m'appelle Оля», і там мене звати Оля, так? Ну, і все. Але це інший метод. Це метод, коли працює не лише слух, коли ви їдете в машині, це не таке, так? Це можна тексти так слухати, так далі. Це словники по рівні і по темам в порядку зростання складності, де є слова і речення. Тут ви що робите? Ви дивитесь, от для мене завжди класно спрацьовує зорова пам'ять. І слухова, ну, слухова без зорової чи зорова без слухової – це не те. І от коли я дивлюся, що от місяць буде от
Le mois. Le mois.
le mois, місяць, так? І я бачу, як ще воно пишеться, я візуально запам'ятовую le mois, що це місяць, і слухаю його вимову, розумієте? Взагалі, що таке мова? Мова – це є слова, так, словниковий запас, вчити нові слова, щоб ви могли, ну, щоб ви вміли чим говорити. А граматика – це розуміння того, чому ці слова так поєднуються в реченні. Я спеціально вам даю книги граматики бонусом, щоб ви могли собі оцю граматику пояснену доступною мовою послухати в електронному варіанті, почитати, так? А от слова, весь словник у вас тут буде. І коли ви спочатку, наприклад, підете не від граматики, а від слів, побачите, як ці слова поєднуються в реченні, а потім почитаєте граматику і зрозумієте, чому вони так поєднуються, оце і є вивчення мови. Тобто це, розумієте, який спосіб вивчення мови? Коли ви Вам треба вивчити китайську мову, наприклад, так? І ви заходите в YouTube, дивитесь, боже, скільки там правил, як ці всі слова читаються, а це так, це так, та ну його, голова лопає, правда? Тому що кожну мову вчити – це є величезний труд. А треба швидко, а треба хоч щось, так? Треба орієнтуватися. І уявіть собі, ви вже в цій країні, вам треба знати всі майже слова, де їх шукати, плюс вимову, ще й переклад. І ви не вмієте ні читати, ні писати, взагалі нічого. Я вам гарантую, що якщо ви пройдете цей канал, дівчинка просто слухала канал німецька А1, просто прослухала, продивилася, вона вже, ну, вона ж не знала, як буде там морква, вона почула це слово, вона вже там десь в неї якісь асоціації виникли, вона хоч щось запам'ятала, якщо б вона ще кілька разів пройшла, то вона вже розуміла пісні Рамштайна, розумієте? Тобто ви берете і ось таким легким способом ознайомлюєтеся з новою мовою. Це занурення, тотальне занурення в мовне середовище. Захочете вчити там з репетитором, в мовній школі, граматику штудіювати, чи самі, чи самостійно. Будь ласка, це можна робити безкінечно. Але якщо вам потрібно, от тут і зараз, ви хочете цю живу мову, ви хочете її, ну так скажемо, от прям окунутися, побачити, що там вас може чекати, повчити так, як діти, не спочатку, вони ж не вчать граматики, ви ж знаєте, як діти вчать. От моя донька, вона ходить в Польщі в садок, вона не вміє ні читати, ні писати, тому що вона маленька, так? Але вона там говорить, як дитина навчилася говорити польською, через те, що вона слухає, так? Вона бачить ці речі, вона запам'ятовує, так? І вона сприймає на слух, так само тут. А тут ще й зір, тому що ми всі дорослі вміємо читати, тут і написання, і слух, і так далі. Тому я вважаю, що ну, от таким способом по рівнях, а в одному рівні тут, от, я вам покажу французька, тут є, щоб ви побачили, тут є 1180 аудіо в рівні А1. Якщо я зараз зайду в іспанську, іспанська має, це тільки рівень А1, є до Б2, 1572 аудіо, це тільки рівень А1, там є речення і є слова. Наприклад, якщо я вам покажу італійську, італійська А1, 2388, це вже заповнені канали, вони вже готові. Якщо нам треба англійську А1, навіть якщо ви ніколи раніше не вчили англійську, от ви її берете, я вам даю книг багато, дивіться, тут 5218, от якщо вам видно, 5218 аудіо, бачите, це тільки рівень А1, а їх є С1, А1, А2, Б1, Б2, С1, це 26 тисяч фраз. Розумієте, там, ну, це треба було поструктурувати, погрупувати, підписати, зробити відео. Ну це, я ж кажу, що воно вам дасть. Тобто ви зможете от, вивчити слова, всі слова і речення кожної мови в одному місці в своєму телефоні. Я вважаю, що не потрібно переживати, що там десь Телеграм зникне, чи він, ну, він завжди буде. І це зручно, тому що в тебе є цей канал, і ти можеш гортати вперед-назад і прослуховувати. Ось, отак це все працює. І Я вважаю, що це ідеальний спосіб для людей. Я не скажу для лінивих, тому що тут треба теж сидіти, вчити, слухати, повторювати. Але якщо у вас немає ні сил, ні бажання вчити німецьку з нуля, всі оці в голову вбабахувати зразу собі правила читання, чи там турецьку, чи там італійську, ви можете піти легшим способом, тобто від простішого зануритись, покупатися в цьому всьому і зануритись саме в слова. Ось так це працює. Тобто це закриті канали в Telegram за посиланням. Ви отримаєте посилання, доступ у вас буде постійно. Доступ у вас буде постійно. Ви листаєте або за темами, або просто пальчиком листаєте і шукаєте те слово, яке вам треба. Бонусом книги граматики і цих розмовних фраз йдуть. Ось. І обираєте ту мову, яка вам потрібна, і слухаєте вимову в аудіо. Тобто це у вашому телефоні. Це англійська, це німецька, це французька, це іспанська, це італійська, це турецька, це чеська, це польська і португальська. І як ви розумієте, це робилося не за місяць і не за день. І це відео, цей прямий ефір я записала для того, щоб пояснити вам, що це телеграм-канали за посиланням. З польською в мене є курс, так, з нуля, який має купу відгуків, а це ось ці методи, щоб допомогти людям вчити інші іноземні мови, коли ви опинилися за кордоном, це дійсно проструктуровано, це не подкасти, я ще раз підкреслю. Всю інструкцію, що нажимати, там дуже легко ви можете розібратися, там немає що розбиратися, тому що там все дуже-дуже просто. Якщо у вас є якісь питання, ви можете завжди написати мені в приват. Я так само даю вам до кожної мови відео, огляд, як виглядає кожен канал кожної мови. Тобто, як виглядають канали, вони виглядають однаково, просто інша мова, інші слова, так? Виглядають вони однаково, і ви вчите в своєму темпі. Це, як писала одна дівчинка, це просто must have вчити нові слова. Тому що граматику ви вивчили і все. Далі, повірте, в мене вже тут телефон розряджується, повірте, там не будуть примітивні фрази, там будуть такі словечка, такі прям, уявляєте, що от те, що ми вживаємо, і все в одному місці, стільки фраз. Я вважаю, що це новий метод, і його потрібно нести в світ. Про нього потрібно говорити, я про нього тому і розказую, вам розказую, розповідаю про це, тому що мені просто реально шкода стільки труда, що я, розумієте, своїми зубами, так скажемо, пожертвувала, мала дивитися за зубами.
що тепер маю проблеми, так? То я сиділа і робила ось ці канали <laughs> роками, так? Якраз 2 роки, коли у мене от брекети я поставила, і от досі ще продовжую, тому що це безкінечно і англійська для бізнесу, англійська для подорожей, діалоги, там, ну, там ще є куди що робити, так? От. А це, ну, от, таке моє, напевно, місія, покликання. Я ще багато чого роблю, крім цього, так? Але що стосується іноземних мов, саме на цьому профілі я вирішила записати такий прямий ефір. Якщо у вас є питання, можете зараз питатися мене щось. Я вирішила це записати, тому що приходять нові люди і Оля, що це таке, як цим користуватися, як воно працює, поясніть. Я, звісно, даю і відео, даю і інструкції, я даю всю інформацію, я завжди з людьми на зв'язку. І я не втомлююся це вам пояснити, тому що це реально моя дитина, це моє дітище. І кожного разу, коли з'являється новий канал, нового рівня, нової мови, я дуже сильно радію. Це таке враження, що я народила ще одну дитину, тому що це унікальний, легкий спосіб вчити мову на зір і на слух. Слухати вимову і бачити. Бо коли ви будете просто подкасти слухати в машині, не буде ефекту, тому що ці слова, вони швидко вам повилітають з голови. А вам потрібно, щоб вони залишилися. І коли ви цей один канал, наприклад, нового рівня, повторите від початку до кінця, прям без зупину, та, то ці слова залишаться у вас. Ви будете ознайомлені. От уявіть, ну ви реально не знаєте, як буде там по-китайськи крісло і так далі, а ви будете знати, як воно звучить. І вам вже не буде дивно, коли це слово прозвучить, а в вашій голові вже будете знати, що воно так звучить. Розумієте? Це супер круто, я вважаю, і це титанічний труд. Люди, які вже спробували, вони це оцінили. Я щоразу там щось вдосконалюю, там, ну, канали вони вже створені, слова є, можливо, там зі швидкістю, от зараз прям повільніше записала рівні А1, а інші рівні вони записані так, як записані, тому що це вже складніший рівень, А1 там повільніше. Ось, наскільки, ну, заповільно теж не варто робити, так? Тому все є для ознайомлення. Це новий революційний метод, який дійсно працює. Я не даю ніколи того, що я не бачу, що про це варто говорити. А я вважаю, що про це варто говорити. Дякую вам, мої любі, що дослухали відео. Збережу його тут. Хто буде доєднуватись з нових людей, він вже буде знати, що це таке. Це є посиланнячко на телеграм-канали.
Доступ у вас постійно. Єдине, що потрібно, це скачати Telegram на телефон з Play Market або з Apple, коли у вас є iPhone, просто скачати Telegram, заінсталювати і просто натиснути на дві стрілочки, на одну стрілочку зробити синю справа, зліва сіру. Все. І листати собі або по темам, або не треба шукати, просто переходьте в канал, зупинилися на 105-й фразі, записали номер 105 і знову повернулися до цієї фрази. І знову її слухаєте, розумієте? Ось так це все і працює. І завжди з вами. Тобто, чи в авто, чи в метро, чи ще десь, є вільна хвилинка, ви всі пролистали, пройшли. І так пройшли всі рівні, і ви знаєте весь словниковий запас тої мови, яка вас цікавить. Все, дякую вам за увагу і пишіть з приводу цих закритих каналів. Це дійсно титанічний труд, новий метод, який працює. Дякую.